Для того, щоб зняти нам е, супорт з фартухом разом, нам треба буде зняти опору валів, один болтик відкрутити, другий. Тут є два штифта. Скоріш за все, що вони вийдуть разом з цією опорою, можуть залишитися і в станині. Зараз будемо бачити. Для того, щоб це зняти, нам потрібно буде супорт з фартухом відігнати в цю сторону. Тут нам треба буде перед тим вибити штифти. Вибити штифти, які є один тут, другий тут. Ми робимо позначки, як воно стояло, тут вже є зроблені. Керном значимо тут і тут, щоб знати, якою стороною стояв гвинт. Ну і тут ми просто кернем напроти паза. Я так роблю. Чому? Тому що якщо ми витягуємо ці вали два в сторону, знімаємо, знімаємо опору валів, витягуємо вали, нам не потрібно знімати на станку маточної гайки, ну вона ще легенько знімається. І не потрібно знімати постільки черв'ячка, яка, в принципі, прикручена тут двома болтиками і з сторони станка двома болтиками. Тому ми знімаємо, ми вибиваємо там штифти, знімаємо опору валів, витягуємо вали в сторону, і тоді в нас виходить зняти цілу от, е, супорт з фартухом. Знімаємо це все разом і вже на столі будемо розбирати далі. Для вибивки штифтів я собі зробив оцяку виколотку. Виточив і вибиваємо штифти в сторону. От тут вже вибиті, і тут вже в нас фактично вибиті штифти. Так, в дубенському станку нижній вал у нас може вийти, навіть не знімаючи опори валів. Для цього нам треба викруткою прочистити цей паз, бо там набивається, ну, за е, різний бруд. І тоді легенько от він виходить. Якщо паз не прочистити, шпонка, яка є на черв'ячку, там, вона просто не, не, не дасть вам його витягнути. Воно має вийти легко, без ніяких надмірних зусиль, щоб нічого не поламати. Почистили паз, трошки ведешкою змочили, і все воно виходить. Ну, цей вал нам потрібно, щоб зняти його, потрібно зняти опору валів. Значить, один гвинт, болтик, другий. Зі штифтами. Тут штифти, вони без різьби, вони наглухо забиті. Деколи вони виходять, деколи лишаються на станині. Тому, щоб у нас була можливість це відвести, супорт переганяємо в сторону коробки подач максимально. І тоді у нас буде можливість це під, ну, чуть-чуть відвести від станини і зняти.
Один, один штифт можна якось звідси вибити, старатися. Ну, інший ви нічим, ну, цей нижній, просто його нічим. Він якщо там є, то він там є. Якщо б були нормальні штифти з різьбою, ми би закрутили сюди зворотній молоток і вибили. Ну, тут так зроблено. Таким чином. Зараз я це зніму і витягну. Так, знялася опора валів. Штифти досить вийшли легко. Добре, що вони не були забиті сильно, тому що деколи це морока. Тут болтики. Штифти на валах. Ми зразу ставимо кожен штифт на свій вал, щоб потім не перепутати їх. Щоб потім їх не перепутати. Ну і зараз будемо знімати от цілий супорт з фартухом витягувати. Для цього ми е, відпускаємо прижими, прижими і позаду відпускаємо, ну тут цілу планку відпускаємо, тут є два, дві планки прижимних. Я просто зніму цю планку, відпущу, щоб воно легше вийшло. Отак. Так, от супорт з фартухом знятий. Ми бачимо, ми зняли повністю з маточною гайкою, з прижимами. Нам не прийшлося нічого відкручувати. Навіть опора черв'яка, от, воно не знято. Тобто ми це просто зняли вали і це все висунулося в сторону. Це буде все розбиратися, е, митися подетально від фарби, від всяких масел. І потім будемо це все збирати. По стану воно непогане. Подивимося, знімемо опору черв'як, е, знімемо постіль черв'яка. Це нам дасть е, розуміння, е, чи станок, наскільки він інтенсивно працював, наскільки він довго працював. Тому що оця деталь, вона на автоподачах досить швидко зношується. Вона сама по собі тоненькі стінки має. Я пізніше покажу, от коли ми знімемо цю, і я пізніше покажу детальку е, вже зношену. Ми порівняємо, який знос приблизно на цьому станку. По клинах ми бачимо, що болтик ще виступає. Клин в нас не втоплений всередину, тобто теоретично він ще у нас якийсь запас трошки має. Ну це все, е, от воно зараз, коли воно таке брудне, воно ще закисше, воно ще типу туго ходить і, і все, все окей. Буває таке, що ти коли помиєш його, все від, віддраєш, воно буває, що починає все легко ходити, а деколи і залегко.
Так, тут у нас є трошки ржавчини. Ну, це все будемо розбирати і мити, перебирати, чистити. Всі детальки в, від станка, наприклад, я один станок розбираю, і я все складаю, от такі маю коробки. О, в епіцентрі колись купив. На кожен станок йде одна така коробка. Тобто всі детальки з нього я складаю сюди. Оскільки зараз я знаю, що до чого, мені не потрібно їх там якось окремо складати. Колись я ще деякі детальки, там, наприклад, от подача, я це складав ще в окремі кульочки, щоб не, не спутати. Зараз я це все гамузом висипаю сюди, але я знаю, що тут тільки є від детальки від цього станка. Так. Так, перше я буду знімати Г-подібні прижими. Воно там є. Буду відкручувати фартух від супорта. Отут є два болта. І ще є штифти також заштифтовані. І знімемо цю планку. Задню прижимну з прижимними пластинами, а потім вже будемо розбирати, розбирати все окремо. Значить, прижимні, прижимні планки передні, прижимні гешки так звані. Я їх відкручую. І, наприклад, от перший від коробки від передньої бабки, я в нього закручую один болтик, щоб знати, що це перший. В другий закручую два болтика, щоб це знати, що це другий. І так собі кидаю в коробочку. Тут можуть бути підкладки, але це все зараз ми подивимося. Отаким чином я кажу, що я значу Г-подібні прижими. Тобто вперше від, короб... від передньої бабки закрутив один болтик, другий два. І я знаю, які звідки є. Звичайно, ті, бол... ті болтики радянські, вони будуть мінятися на нормальний сучасний кріпеж. Але поки що цього хватить. Так само знач... значу прижимні планки задні. От бачите, тут є просто керном автоматичним з зворотньої сторони. Це у нас другий, друга прижимна планка. Це перша прижимна планка. Прижимні планки собою являють полоски металу. З одної сторони вони наче шліфовані. Зараз ми їх поміряємо. Товщина тут буде три з половиною. Сюди вона буде мати сантиметр, десять міліметрів. І довжина їхня сімдесят міліметрів. Що складного, тут навіть заусенці не зняті, бачите, яке воно таке рубане. Ну, тут шліфовано, одна сторона прошліфована. Е, отвори під Болти прижимні, вони на всіх планках вони є по-різному. Не знаю, як вони сверлилися. Ну, їх треба вже значити, якщо у вас немає тих прижимних планок, ви робите собі, ви їх значите по місцю. Тому що те, що я вам зараз тут поміряю, тут є між центрами п'ятдесят один, п'ятдесят два, воно на вашому станку може бути невірно. Так, це у нас Г-подібний прижим, його довжина тридцять п'ять, висота двадцять два, висота полки нижньої дев'ять з половиною міліметрів, ну і тут одинадцять з половиною міліметрів. Якось так. Товщина два. Це також індивідуальна запчастина, вона, її потрібно вже підбирати під ваш станок. Ті розміри, які я заміряв, вони так для орієнтування, але точніше, якщо у вас їх немає і ви хочете робити, вам потрібно виміряти їх на своєму станку. Це у нас є прижимна планка, яка тримає маленькі прижимні пластинки. Отими болтами регулюється прижим, е, прижим прижимних пластин до станини. Отут воно таким чином болтик ем шість з гайкою для, для контргаяння. Тобто ви собі виставили потрібний розмір, зажали, ну, щоб у вас нормально супорт їздив по станині. От таким планом. Нічого там складного немає. Це товщина металу у нас тут вісім міліметрів, ширина двадцять два міліметри. Довжина мені штангеля не, не, не хватить. Зараз я поміряю. Довжина у нас двадцять сантиметрів. Так, відкручуємо фартух від супорта. Я вже по Я вже тут попередньо почистив отвори під гвинти і їх позривав, тому що вони були всі залиті фарбою. Так, ці всі гвинти вони будуть, болтики будуть мінятися. Тут у нас ем шість, довжина там тридцять, напевно, тридцять п'ять міліметрів. Так.
Так, зараз ми будемо від'єднувати. Так, роз'єднав я фартух і супорт. От, штифти вийшли не дуже легко. Ну, їх можна вибивати всередину, можна і витягувати так. За допомогою викрутки, підважуючи зі всіх сторін, і воно помаленьку вийшло. Так, тут у нас є, так як я і думав, є прокладки. Це не рідкість на дубенських станках. Тут і тут є. Їх буває більше, вони бувають грубші. І ми не спішимо їх викидати, тому що, можливо, нам прийдеться їх ставити назад, оскільки тими прокладками регулюється положення фартуха відносно валів. Ми подивимося, якщо воно буде нормально зажиматися без тих прокладок, вали, не буду їх там відгинати нікуди, ми їх не будемо ставити. Якщо буде, значить будемо ставити. Так. Так, для того, щоб нам розібрати супорт, нам потрібно відкрутити гай, е, болтик, який утримує клин. Тут також, як на малі продольні, є е, з цієї сторони болтик. І от тут у нас є болтик. Ну, це так на дубенських станках. На ростовських в них є один болтик, який регулює клин. Одним болтиком регулюється клин, там по-іншому. Тут ми його відкручуємо. Ось. І тут ми стараємося подати клин. Прийдеться теж відкрутити його. Так. О. Тут у нас вийшов клин. Що це у нас? Який стан його? Так, тепер ми відкручуємо тут болтик. Він такий, який пережимає гайку. Гвинтик і шайбочка би мала бути.
Оця шайба, яка тут є, вона має дуже плотно заходити, ну, плотно, без люфта заходити в саму, саму верхню плиту супорта. Тому що воно е, може тоді е, додавати додатковий люфт. Воно буде просто тоді їздити разом з болтиком, з гайкою. Отак. Якщо воно плотно, то ну, тут ще може бути люфт. Ну, тут все, тут все має бути плотненько в цій частині. Так, знімаємо. Знімаємо. Такий у нас стан. Ну, тут більше бруду, чим виробітки. Це все будемо відмивати. Так, тут у нас якесь сіно. Так, тут у нас така шабровка. Фокусується. Така. Оце така фірмова заводська дубинська шабровочка. Так, тут інколи тут буває у нас шайба, тут її нема. Добре. Так, далі будемо знімати гвинт. Гвинт ми знімаємо ключиком на десять, а тут відкручуємо з цієї сторони і з цієї сторони. І помаленьку це подаємо сюди. Викручуємо з гайки і витягуємо. Зараз я це зроблю. Так, в такому стані у нас гвинт. Ну, я би сказав, що без виробітки. Ну, з мінімальним виробітком. Без виробітки не знаю. Тут у нас трошки є зазорчик. Як буде тут у нас вільний хід, можемо тут поставити капролонову шайбочку. Але це вже коли ми поставимо і будемо бачити, як воно працює. Це все щит, чиститься латунними щітками. Акуратно, щоб не пошкодити це все. Хімія і латунні щітки. Так. Така гайка бронзова. Так, ну а тут знімаємо пильники. Зараз оці. Це зразу викидаємо. Будемо вирізати нове. Тут пильники.
Ну, а саму плиту мити, чистити. Що вона у нас тут по виробітці? Ну, так якось. Так, шайбочка тут все-таки була. Вона приклеїлася до верхньої плити. Так. І от є болтик звідси, який тримає малу продольну. Зараз я поміряю його. Можливо, комусь буде потрібно. Значить, довжина його двадцять вісім. Різьбова частина у нас так, так, так. п'ятнадцять. Такі. Довжина шляпи двадцять два, двадцять три і ширина шістнадцять. Так, от ширина шістнадцять і пів навіть. Так, різьба М вісім. Такий болтик у нас тримає малу продольну.